Да, ну це в другій міській поліклініці теж дитяче відділення. В молодіжному центрі, в четвертій міській поліклініці на Сихові ми за позабюджетні кошти. Ми знайшли спонсорів, купили мамограф. Наступного року купили УЗД-апарат і можемо проводити обстеження молочної залози. Пам'ятаєте, я вам казав, що у нас дуже погана ситуація по ранньому виявленню раку молочної залози. От тепер всі можуть пройти обстеження на мамографі сучасному і тут же через стінку є ультразвуковий апарат, який тільки на це і працює. Прошу далі. Для всіх мешканців міста. Ну, дітям от робили спелеотерапію, да? Прошу далі. Тобто, ну, сольовим повітрям діти дихають при захворюваннях. Заняття відновили в усіх поліклініках школу відповідального батьківства, тобто де жінки з чоловіками приходять і їх навчають, як себе правильно поводити під час вагітності і як себе правильно поводити під час партнерських пологів. Прошу далі. Ми багато уваги приділяли, я не знаю, чи це видно пересічному громадянину, багато уваги приділяли профілактиці захворювань. І отакі бігборди, да, по різних патологіях, в тому числі і по раку шийки матки, раку молочної залози, ви навіть сьогодні можете побачити, досі є там на Мазепи, сьогодні я їхав на проспекті Чорновола, цей слайд є, цей бігборд є. Все це за позабюджетні гроші. Гроші міського бюджету на це не використовувалися. Тут ми просимо, залучаємо, нам допомагають. Да? Оце розповсюджується в наших поліклініках і так далі. Ми інформуємо людей, жінок, щоб вони дбали про своє здоров'я. Так само ви знаєте по артеріальній гіпертензії і по інших захворюваннях. Прошу далі. Да, оце то було минулорічний цей бігборд, оце бігборд цього року. Попередь, щоб жити. Да? Красива жінка, гарні пейзажі, а от від того можна і померти. І люди повинні про це знати, їх треба вчити. Прошу далі. Проблемні питання, які в нас є на сьогоднішній день, ну, крім того, що у нас є проблеми з розумінням директорами шкіл, що треба частину грошей, які школа отримує, витрачати і на утримання медичного пункту, тому що це є на балансі школи, і управління охорони здоров'я не може, немає юридичного механізму забезпечити, то директора шкіл мали би купити. Отут є проблема. Ну і сама головна проблема – це будівництво пологового будинку. Да? Прошу наступний слайд. От тоді, коли ми аргументовували, чому він потрібен, я тепер вже не згадаю, там, що в ці цифри вкладено. От ми провели порівняльний аналіз. От акушерське відділення на Рапопорта, і от пологовий будинок на Мечникова. Оце тоді стільки ми рахували, треба на утримання, да, витрати на утримання, а от стільки грошей треба потратити для того, щоб довести його до ладу. Так само тут. Тут співвідношення приблизно 1 до 10, ну, трошки більше, і тут співвідношення приблизно 1 до 10. Да? Тобто ми можемо дати грошей в 10 разів менше, ніж треба, щоб зробити їх до ладу. А сума, як ви бачите, велика на той момент 38 мільйонів, 10 мільйонів. І тому ми обґрунтовували і говорили, давайте нам краще, ніж ми будемо пристосовані приміщення, давайте побудуємо пологовий будинок. Ну, як завжди, Все це звелося, хто пропонує, той і будує. <clears throat> Да, прошу наступний слайд. От, ми навіть земельну ділянку знайшли. Да, оце фотографія з даху лікарні швидкої медичної допомоги. Ось дитяча лікарня, бачите її. Да? Оце той корпус патології новонароджених, де ми сьогодні новонароджених оперуємо, реанімуємо і так далі. Да? От тут новонароджені від нуля. А отут коні пасуться. Земля наша, державний акт на право користування знаходиться в лікарні швидкої допомоги, і там частина в дитячій лікарні. Тобто ніхто не да, якби хтось і претендував, ну там же жилий будинок не побудуєш. Навіть якщо взагалі совісті нема. Ну як тут побудуєш жилий будинок, якщо там, ну, лікарня? Навіть якщо ну, треба бути олігофреном, щоб там намагатися ресторан побудувати. Ну, вибачте за відвертість. Тому ми запросили експертів, ну, спеціалістів з міста проєкту, вони подивилися, дали нам письмове заключення, що ця земля може бути використана для будівництва. І дивіться, якби тут побудувати, то тут робиться наземний переход от до цього корпусу. Да? Можна знайти технічне рішення, якщо дитинка народилася в 22 тижні, чи дитинка народилася з якимись проблемами, то вона каталочкою або кювезиком бистренько привозиться туди, де все є. Де є наркозні апарати, кювези і так далі, де є спеціалісти. Розумієте? Ми зараз вирішуємо цю проблему, у нас є реанімобіль, ми всіх дітей перевозимо. Воно тільки народилося, вже наші реаніматологи стоять в пологовому залі з переносним кювезом, дитину в кювез, в реанімобіль, привезли сюди і тут віддали. Але отут було б дуже, ну, класно, правда? При потребі можна було сюди. Тут вся доросла допомога для жінки, там вся для новонародженого. Прошу наступний слайд. І розумієте, в чому, ну, реальність цього проєкту? Це з того самого даху продовження. Тут є, тут на цій фотографії не видно, тут є тут резервуар для води, отам далі є, погано ви слайд взяли, котельня, є їдальня, є патанатомія, є швидка допомога, є обласний центр, тобто вся інфраструктура. Тут тільки треба морг, да, патанатомія. Патанатомія. Ну, морг треба, патанатомія, це ж не тільки померли, це мазки, це аналізи, це гістологія, це все тут поруч. І тут треба тільки побудувати будівлю і знайти технічне рішення, під'єднати до існуючої інфраструктури. До тепла, до води, до чого там ще, до дізеля і так далі, і так далі. І було б дуже гарний проєкт, прошу далі. Ми, звісно, от, вибачте, я зря вам робив зауваження. От котельня, отут пральня, от швидка допомога, отут харчоблок, да, от там патанатомія, там центр медицини катастроф, от кусочок дитячої лікарні. Да? Все поруч. Воно було б вдвічі дешевше, якщо будувати десь там на окружній. Да, і прошу наступний слайд. Ми що могли, то зробили. Ми не будівельники.
Ми порахували, скільки нам треба. Ми виписали медико-технічне завдання. Ми щороку передбачаємо гроші на містобудівне обґрунтування, ще на щось, але поки що питання не рухається. Хоча макет такий ми створили. От бачите, навіть перехід передбачили в дитячу лікарню. Ну і з цією програмою, напевно, все. Відповідаючи на ті питання, які тут звучали, поставлені цілі, ми озвучили, проблеми озвучили, заплановано, профінансовано сказали, відповідали, чому не реалізовані цілі. Я не буду казати, що міська влада неспроможна. Я буду казати так, чому не реалізована мета, чому не почато будівництво пологового будинку. Тому що повинна бути в місті пріоритетність. В умовах, я вертаюся до своєї першої тези, в умовах нестабільної економічної ситуації, а тут по текущому моменту просто кризова ситуація в країні, політична, соціальна, економічна, грамотний керівник повинен правильно визначити пріоритети і черговість виконання. Тому я розумію, що євро приходить і уходить, але це важливий проєкт для України, для міста Львова, і тому будівництво стадіона і іншої інфраструктури, без сумніву, має сьогодні більше значення. Ми зробили достатньо для того, щоб сьогодні наші жінки народжували в людських умовах. На Західній Україні ви не знайдете нічого ліпше, навіть подібного не знайдете. То, що ми сьогодні створили. І тому ми можемо ще декілька років попрацювати в тих умовах, в яких ми сьогодні є. Ми зробили там структурні зміни, дещо скоротили, дещо додали, але система працює. І тому, враховуючи пріоритетність, чому не реалізовані цілі? Тому що на сьогоднішній день, з моєї точки зору, то це не є пріоритетом міста. Дякую за увагу.